Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам два рецепта дуже смачних тушонок, заготовок м'ясних. Зараз для нас це дуже актуальна тема, тому що немає можливості щось приготувати, відкрили і готово. Немає можливості зберігати м'ясо, зробили такі заготовки і впевнені в якості їх зберігання і в якості продукту. Розпочнемо з першого варіанту. Я дуже давно хотіла, робила, я дуже давно вже роблю таку заготовку, але все ніяк не знімала відео. Сьогодні хочу показати вам рецепт приготування дуже смачних реберець, які я готую в автоклаві. Зараз більш детально все розповім. Цибулю нарізаю ось таким чином. Далі у мене в морозильній камері були реберця, я їх порізала порційно на ось такі невеличкі шматочки. Додаю сюди цибулю і заправляю. Додаю сіль. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Мені подобається приправа до свинини, це вже готова суміш, але спеції беріть будь-які, які подобаються вам. Та перець. Це все гарно перемішаю між собою так, щоб цибулька пустила сік. І, якщо є можливість, залишу промаринуватися на півгодинки-годинку при кімнатній температурі. А тим часом можна підготувати баночки. Банки будемо наповняти щільно. Я сьогодні використовую півлітрові. На дно я завжди в будь-яку консервацію додаю перець горошком, накладаю цибулю і щільно ребра. Ребра викладати досить легко. Ось таким чином щільненько наповнюємо кожну банку. Далі розкажу більш детально вам другий варіант. Це звичайна тушонка з м'яса. У мене в морозильці були такі заготовки, <laughs> потрібно щось з ними робити. М'ясо, як ви бачите, досить пісне, тому що я, коли привожу свіжину від батьків, я розділяю на ось такі порційні шматки. Те, що нестандартне, як я кажу, відрізаю і перепускаю на фарш. А ось це чисте м'ясо, з його планувала готувати якісь страви, тому воно, бачите, досить пісне. Стала ще шматок сала, у мене було в такий підчеревок, але можна і звичайного. Якщо немає сала, а у вас таке пісне м'ясо, то беріть смалець. Нарізаю ось такими порційними, досить великими шматками. Також подрібнила сало і зараз буду наповнювати банки. Ще раз повторюся, що пропорції написані в описі під цим відео і в самому відео. Але на півлітрову банку я додаю суміш перців, перець духмяний можна додати, і цибулі. Цибулі по грамів десять-двадцять на одну півлітрову банку.
Щільно накладаємо м'ясо і чередую додаю сало. Якогось разу я робила тушкованку, у мене сала не було, то я просто зверху по одній столовій ложці додала смальцю. Нам обов'язково потрібно, щоб зверху був шар із жиру, завдяки цьому буде тушкованка гарно зберігатися. Дивіться, коли я наповнила пів банки, додаю пів чайної ложки солі, лавровий листочок і щільно докладаю ще м'ясо. І зверху знову ж таки пів чайної ложки. Загалом нам на півлітрову банку потрібно п'ять грамів солі. Це одна чайна ложка без гірки. Я її розділяю на дві частини. Ось так саме таким чином ми готуємо тушкованки дуже багато років. Скільки я себе пам'ятаю, мої батьки завжди робили такі заготовки. Наповнюємо м'ясом всі баночки, прикриваю кришками і щільно закручую кожну кришку. Сьогодні я буду стерилізувати все в автоклаві. Звичайно, якщо ви варите в каструлі або ж в духовці, спочатку потрібно простерилізувати, а тільки тоді закручувати. А якщо в автоклаві, щільно все закручуємо і викладаємо в автоклав. У мене автоклав на двадцять чотири півлітрові банки, але не обов'язково повністю заповнювати. Я виклала два шари банок і заливаю водою. Вода в мене кімнатної температури, і потрібно залити водою на три сантиметри вище кришок. І все. Можна було б додати ще декілька банок, але м'яса більше немає, тому можна сміло стерилізувати і неповний автоклав. Приготується все ще й швидше. Накриваю кришку, щільно закручуємо болти, їх обов'язково потрібно затягнути ключем і накачуємо тиск до одиниці. Вставляємо щуп терморегулятора. І в мене автоклав універсальний, він може працювати на електриці або ж на газу. Є ось такий терморегулятор. Для того, щоб зробити тушонку з м'яса, нам потрібно її тушкувати сорок хвилин при температурі сто десять градусів. Вмикаємо автоклав, і автоматично цей терморегулятор сам все фіксує і робить. Це дуже зручно. Але, як ми знаємо, зараз може статися так, що в будь-який момент можуть вимкнути світло. Нічого страшного. Коли наш автоклав нагрівся до температури шістдесят п'ять градусів, через декілька хвилин нас мали вимкнути світло, тому ми відразу вимикаємо з розетки, вставляємо механічний термометр і тепер вже на газу все доварюємо.
Дуже зручно, що можна готувати і на газу, і на світлі, тому де є можливість, там і готуємо. Тому ще раз повторюся, що час стерилізації м'ясних консерв у нас сто десять градусів сорок хвилин. Після того, коли все простерилізувалося, вимикаю і даю для автоклава повністю схолонути. Тоді і тиск падає, і температура до кімнатної доганяємо, і виймаємо. Виймати банки з таких автоклавів досить легко, там є краник, спускаємо воду. Зараз сучасні технології, працювати і готувати тушкованки – одне задоволення. І хочу вам показати вам результат ребер. Вони ще злегка теплі, не захоловші. Подивіться, кістки відходять, м'ясо дуже ніжне і смачне. Ви знаєте, я кажу, що півлітрова банка для нашої сім'ї – це наступного разу наготую ребер в літрових або, можливо, і півтора-літрових банках.
Нам треба ці ребра робити в трьохлітрових банках.
Щоб відкрив і була готова вечеря. Дуже смачні, ароматні. Звичайно, натуральна тушонка не менш смачна, я вже вам не відкривала, не показувала. Відправила в холодильник, подивіться, все захололо. Якщо у ваших тушонках захолов холодець, ви можете бути впевнені в якості приготування продукту, можете бути впевнені, що вона буде стояти досить довго і зберігатися. Особисто в нашій родині настав такий час, що такі заготовки довго не зберігаються. Давайте будемо робити різні заготовки, щоб бути впевненими в завтрашньому дні. І, звичайно, давайте допомагати тим, хто не має можливості готувати для себе такі страви. Для нас зараз це дуже актуально. Підтримуємо один одного, і перемога не за горами. До нових зустрічей, друзі! Я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, ви обов'язково підпишетесь, натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте! Готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре!